В цей день, двадцять сьомого вересня, християни відзначають свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Це велике дванадесяте свято, що святкується в пам'ять про знайдення хреста, на якому розіп'яли Ісуса. У народі це свято називають значно коротше – здвиження. З цього дня птахи відлітають у вирій, настають холоди. В цей день обов'язково всією сім'єю ходили до церкви і молилися за спокуту гріхів та здоров'я на весь рік. Що не можна робити двадцять сьомого вересня на Воздвиження? Оскільки свято Воздвиження нагадує Христове розп'яття і смерть та прирівнюється до Великої П'ятниці, то з найдавніших часів стало традицією Святої Церкви в цей день дотримувати суворий піст. Також в цей день існують наступні заборони. Не можна важко працювати, не можна шити, в'язати, вишивати, не можна давати гроші в борг, не можна ходити в ліс, не можна їсти м'ясні страви та вживати алкоголь. Прикмети на воздвиження Хреста Господнього. Якщо на воздвиження холодно, то зима буде холодною. Якщо дме холодний північний вітер, то наступне літо буде теплим. Якщо вдарили морози, то зима буде рання та сніжна. Якщо на воздвиження тепло, то гарна погода триватиме до Покрови чотирнадцятого жовтня.